Хтось із містян вже встиг прикрасити ялинку вдома, а хтось традиційно відкладає це на останні дні грудня. Тому ми вирішили запитати чернівчан, коли для них починається передноворічна магія і коли чекають в гості Святого Миколая.
шостого і дев'ятнадцятого.
Е,
Два рази чекаю. Хочу два подарки.
Боже, а це інтерв'ю я розсіль. Ми і так, і так святкуємо.
Коли ви чекаєте Святого Миколая?
Сьогодні. Ви в мене ялочку купили.
Святкуєте кожного року?
Святкуємо, святкуємо.
Ой, моя дорогенька, шостого е, грудня чекаю, буду внуки, внучку подарки дарувати.
Певно, що шостого.
А чекаєте якийсь подарунок, можливо, під подушкою?
Я вже йду з подарунком.
дев'ятнадцятого грудня. Під подушку завжди цікаво дивитися.
Два дня. Два дня, як кожен українець, як попередньо святкували, як зараз святкується.
Субота, шостого грудня.
Я шостого грудня.
Що- А що очікуєте під подушкою?
Цукерки. Мандарини.
дев'ятнадцятого.
дев'ятнадцятого.
Я це часто в селі серйозно. Я свята не святкую. Все.
шостого числа.
шостого грудня.
шостого.
Взагалі з п'ятого на шосте. І кожен рік так від Миколая отримав подарунки, тому я чекаю.
А коли чекаєте Святого Миколая?
шостого грудня.
Розкажеш нам, що хочеш на Святого Миколая?
Только Майнкрафт.
А коли святкуєте ви? І чи чекаєте подарунок під подушкою? Пишіть у коментарях.